Вітаємо вас на каналі Казколюби.
Миші і коти. Де є миші, там є коти. Де є миші й коти, постійно ведуться війни. Війни, у яких коти перемагають незмінно. На мишачій раді при всій громаді з'ясували сіренькі, у чим їхніх поразок причина.
У нас нема воєначальників високого чину.
Обрали миші 10 полководців із найактивніших промовців, а ті обрали собі вождя. От вождь і каже.
Відважні мої полководці, заради мирного життя, заради перемоги, де хочете, шукайте та прив'язуйте до своїх голів роги.
Наказ вождя – річ свята. Пробіглися полководці околицями смітниками. Словом, за 2-3 години всі були вже з рогами. Стався вирішальний бій з котами, але й він не приніс перемоги. Усе мишаче військо по нірках порозбігалося, окрім вождя і полководців. Чому? Бо пролізти в нірку їм заважали роги. 10 рогатих мишей коти полонили і, мабуть, таки з'їли. Чого нас ця байка навчає? Доля тим не сприяє, хто носи задирає.